Всім салют.
Всім привіт.
Привіт, суддя зверху видите мене шихом.
Да. Суть челенджа в тому, Діана називає букву, ми на цю букву, хто перший вгадає, не вгадає, а назве якусь тварину.
Я готовий до
Тварина, птаха або морський світ. Назвіть тварину на букву Г. Раз, два,
Гепард.
Да.
три.
О, я як індієць, знаєш, що малюється воно.
Це якесь.
Назвіть тварину на букву У.
Клас.
Раз, два, три.
Ти як? Живий? Я вже сам як гепард.
Назвіть тварину на
Красота.
Тролейбус.
букву А. Раз,
Антилопа.
Антилопа.
два, встигли.
Фу. Не дуже смішно.
Назвіть тварину на букву Д. Раз, два.
Дятел.
Дятел.
А чого ти повторяєш за мною?
Я боюся вже. Я вже вічні проігрувати хватає.
Давай не повторять.
Назвіть тварину на букву О. Раз.
Осел.
Олень.
Я перший сказав, Женя.
А я олень.
Ну, давай.
Я встиг.
Добре, встиг. Назвіть тварину на букву Л. Раз.
Леопард.
Леопард.
Ну ладно, ми синхронно
Хто
Окей.
сказали. Давай последню.
Назвіть тварину на букву Р. Раз, два, три.
Рома.
Яка Рома? А чо ти все одним боком мовчався? О, о.
Давай на відео.
О, ти хто такий?
Льо.
Приятно познайомитись.
Добрий день. Здорово.
Новий чувак якийсь у нас тут.
Все, на цьому серія. Ми